Вправа сім сім. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні нам треба довести, що вираз зліва дорівнює виразу справа. Щоб це довести, зліва у нас громісткий вираз, давайте його будемо тотожніми перетвореннями перетворювати. І якщо все правильно, то ми одержимо тоді той вираз, що у нас справа. Ну що ж, бачимо, тут у нас є додавання і множення. В першу чергу виконуємо ті дії, які в нас у дужках. Щоб додати, ми, тут є дроби, ми одиницю запишемо як одна перша. То ми записуємо, що це дорівнює. Тобто у дужках записуємо одиницю як одна перша. Потім переписуємо поки що все інше без змін. два ікс у чисельнику у знаменнику y додати х у квадраті у знаменнику y у квадраті, що множиться на y, а у знаменнику x плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати ці дроби, потрібно звести до спільного знаменника. Тут у нас це буде y у квадраті. То додатковий множник до першого дробу буде y у квадраті. До другого дробу буде y. А до третього дробу не потрібно ніякий, бо там уже є y у квадраті у знаменнику. Якщо ми перемножимо і чисельник, і знаменник кожного дробу на відповідні множники, то у нас у знаменнику кожного дробу буде y у квадраті, і ми можемо ці дії вже виконувати з чисельником. Тобто y у квадраті помножити на один записуємо. Потім плюс y помножити на два ікс. Далі плюс х у квадраті. А у знаменнику тоді спільний знаменник у нас буде y у квадраті. Так, що множиться на y, що ділиться на x плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, зараз будемо виконувати множення, а запишемо ці доданки трохи в іншому вигляді. Спочатку запишемо у чисельнику х у квадраті. Далі y помножити на два ікс, це буде плюс. Ми запишемо як два, що множиться на х і множиться на y. Далі y у квадраті помножити на один, це буде плюс y у квадраті. У знаменнику тоді в нас буде y у квадраті, що множиться. У знаменнику у нас буде x плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику ми можемо використати формулу квадрату суми за формулою скороченого множення або x плюс y у квадраті.
В знаменнику записуємо y в квадраті, що множиться на y, що ділиться на x плюс y. І це дорівнює. Ну а зараз в чисельнику записуємо як добуток чисельників, тільки x плюс y в квадраті я запишу як x плюс y, що множиться на x плюс y. Ну і ще потрібно помножити на y. У знаменнику y в квадраті, щоб скоротити y, я запишу як y помножити на y. Ну і ще потрібно помножити на x плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на x плюс y та скорочуємо на y. То залишиться у нас x плюс y, а у знаменнику y. Є? Переходимо до другого завдання. Тут нам треба довести, що частка у нас дорівнює два ем мінус n, що ділиться на n. Давайте тотожніми перетвореннями перетворювати ліву частину. Тут у нас є частка, але спочатку потрібно виконати віднімання і додавання в дужках. Який буде спільний знаменник? Ну що ж, це добуток знаменників цих, то по діагоналі дописуємо, що у нас тоді буде n у квадраті помножити на два ем, спільний множник, то до першого дробу додатковий множник у нас буде два ем, а до другого дробу буде n у квадраті. Щоб в других дужках у нас буде добуток n на два ем, то також по діагоналі дописуємо до першого дробу два ем, додатковий множник, а до другого n. То записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, спільний знаменник у нас вже буде, який я сказав, то у чисельнику записуємо як два ем, що множиться на два ем. Далі мінус n у квадраті, що множиться на один. Ну, а в знаменнику записуємо як n у квадраті, що множиться на два ем. Що ділиться? Так, в других дужках аналогічно пишемо два ем помножити на один плюс n помножити на один. А в знаменнику у нас буде n помножити на два ем. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо дії у чисельнику. два ем помножити на два ем, це буде два ем у квадраті.
Далі мінус n у квадраті помножити на один, це буде мінус n у квадраті. В знаменнику так поки що залишимо n у квадраті помножити на два ем, що ділиться. два ем помножити на один, це буде два ем. Плюс n помножити на один, це буде n. Ну, а в знаменнику так і записуємо n, що множиться на два ем. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як два ем до квадрату мінус n у квадраті, що ділиться на n у квадраті помножити на два ем. Тоді пишемо не поділити, а помножити. І обернений дріб до другого це буде n помножити на два ем, а в знаменнику два ем плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити ці дроби, в чисельнику записуємо як добуток чисельників. Я використаю формулу а в квадраті мінус b у квадраті, формулу скороченого множення. То це буде добуток різниці цих виразів два ем мінус n на два ем плюс n. Ну і що множиться ще на n, і що множиться ще на два ем. А в знаменнику n у квадраті це буде n помножити на n, що множиться на два ем, і що множиться, ще в нас буде два ем плюс n. І це дорівнює. Скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на два ем плюс n. На два ем скорочуємо і на n скорочуємо. Тоді у нас залишиться два ем мінус n, а в знаменнику буде n. Є? Ну що ж, ми одержали, і тут ми одержали той самий вираз, який у нас є справа. Ось він. Так, і тут ми одержали той самий вираз, який у нас справа. Тобто, можна сказати, що і в першому, і другому завданні тотожність у нас доведено. Ну що ж, ось таке завдання на виконання усіх дій з дробами. На цьому вправу завершено.